Так, доброго дня, друзі, доброго дня, глядачі. Ми сьогодні на ринку в місті Тлумачі. Хочу вам показати зараз по курочках. Друга частина за 7 червня. Місто Тлумач. Дивіться, такі кугути. Ось такі А по чому такі кугути?
3.
По 300 гривень, так?
Срібний адлер.
По 300 гривень такі кути і курочки. То
Курочка 250. Там є Ломан Браун несучка по 120. Це домашнє м'ясо несучка по 200.
по 100.
Бройлер Коп 500 венгерський по 120.
Ось такі бройлери. Бройлер дуже гарний, також, бачите, кілограмова курка, така навіть є кілограм 300.
Бройлер Бергнерс. Дивіться, який клобочок м'ясо, яка ножка.
Бомбезно. Груба кістка там.
М'ясо несучка Мастер Грей, Редро Іспанка по 90.
По 90 гривень такі.
Ці Орбія. СТ5.
Дуже гарна курка та. Видно, курка породна, люди плотно займаються. В них своя птахофабрика.
Все домашнє, ми не перепродуємо, ми самі вирощуємо.
Та. Кому цікавить, можна і на опт людей взяти. І якщо цікаво, у мене номер телефону є, пишіть, я вам надам.
Качечка 120 і 140 Орбія або СТ5.
Як це порода? Орбія.
3 місяці 5 кілограм.
Це дуже ясно.
Качка не жирна, має велику грудинку і одна одну не скубе. Цій качці 2 тижні 14 днів. Цій качці 21 день. 3 тижні. Як качка за тиждень підросла.
Сильно. Так, номер телефону 097 741 87 24.
741 87 24. Юра.
Юра, телефонуйте, кого цікавить Заболотів, качка Заболотова.
Заболотів.
Кого цікавить, телефонуйте. Є, що в них також корма, премікси, все є в наявності. Ось таке. Так що телефонуйте. Йдемо далі. Так, дивіться, кого цікавлять голуби. Є голуби, ролери. Ролери 200 гривень за штуку за ролери. 200 гривень. Ось така птиця. Навіть чи буде видно. Гарне око світле. Ось така птиця 200 гривень за штуку. І пав'яки також по 200 гривень за штуку. За пав'яки. По 200 гривень пав'яки. Ось так. Індичка 1500 гривень. Гусенята по 150.
Додатково розрахуватися. Я не можу так просто продати, потім мені треба сказати, за що я продав, розумієте?
Качка, качки. Качки, дуже великий вибір.
Або чек вам дати.
Качка по 130 гривень. Ось така.
Ну так, якщо так піде оце, то тому що я можу продати я то така.
Качка м'ясна, качка справді. 3 місяці годуєте, 5 кг тушка. Дуже класна качка. Бомбезна.
Алло.
10 місяців інкубаційної станції кури, курка ще несла на інкубаційне яйце. Вони разом з півнями живуть, привикли жити на підлозі. Кури, курка реально бомбезна.
Так, качки шипуни. Більші по 150, менші по 130. Більші це ось такі. Ось такі по 150 гривень. Такі більші шипун качка по 150 гривень. Ми вже як в себе на ділянці гарну ділянку обгородимо. Тоді вже будемо тримати якусь і птицю. Дасть Бог. Полегенько ми то зробимо. Ось так.
Цих шість лишилося вже ті.
Так, гусочки ось такі по 150 гривень. Маленькі гусенятка по 150. Були й дорослі, так?
Були вже їх купили, були 2,5 тижні.
Ага.
А вдома є ще великий тиждень, місяць мають вже.
Ну, гуска дуже гарна. Це газонокосарки серйозні.
Так, о, не те слово, дома асфальт зробили.
Ось так.
Ні одна качка по швидкості росту і по якості м'яса не доказувала.
Бройлер. Бройлер, бройлер. Снятинський бройлер, снятинська курка.
130 та, що ви дивитеся, заплатити.
А ці кури по чому?
250. То й маточне стадо.
250.
Що несеться на інкубаційне яйце.
М'ясо. Так, є кугути такі півники, бачите?
Півень по 300.
Півні по 300. Яка десь вага у нього?
А?
Яка десь вага?
3-3,5 кілограм. 250. 250. А ті молодші на тиждень. Подивіться різницю, качка за тиждень виростає.
Того року мала.
Орвію.
Так.
І як вам?
Ще би не кричали, то би було добре.
Ха-ха. Це таке.
Ну, та ви хочете і м'ясо і ви не.
Ні, ті мулатки, вони не кричали,
А,
Я
вони такі.
мулатки.
вам качурів виберу.
Ну, тихий спокій, а це як доктора взяли свого дзьоба, то.
Вон, в смислі, які завели?
Віку, віком.
А, 10 місяців. Ну, то це, дивіться, курка на інкубаційне яйце несеться тільки.
Добре. Так, голуби. А чиї голуби?
Це
Що пара коштує?
300, 400, 500, півсотки можу скинути.
А. Ось такі гарні ось ці льодові. 300 гривень. Така птиця. По 150 за штуку. Адекватна ціна, кольцовані. Все як належиться.
Так, кролики, кролики, кролики. А такі по чому кролики?
Такі по 140. Я будете брати всі, я вам навіть.
По 140 гривень така молодь. По 140 гривень. Ось такі кролики.
Будете брати, я вам змовимо, домовимося поки.
Угу.
Це на рекламу, так?
Так. Так. Ось такі кролики. А ці по чому?
Ці по 170.
По 170 такі трошки більше, а менші?
Менше
По 120 менше такі.
Щось з молочком маєш таке?
По 200 гривень ось такі. В Каліфорнії.
Так.
По 200 гривень. Ринок, в принципі, досить-досить великий. Великий вибір птиці, кролів. Є що вибрати.
Кури ще були, ну вже продав. Віандоти. Сім'ю цілу. То тобі два візьмеш, так?
Яке?
Дві крилички.
Тут самі крилички.
Коротше, бери, бери сам.
150 гривень за
Так.
Я бачу, що самі, я дивлюся, що самі крилички, щоб такого не було.
Беріть 4.
по 150 гривень ось такі.
Ну. 14 їм 2 місяці буде.
Угу. Двохмісячні. Двохмісячні 150 гривень ось такі.
Та має бобик бути.
Шиншила європейська. А такі по чому?
800.
800 гривень така шиншила європейська, великі. Не знаю, чи самці, чи самки, але великі, гарні кури. Так, ось така курка Мастер Грей. Досить така вже бачу підрощена. Яка ціна на таких? 120 гривень така курка. По 120 гривень. Гарні підрощені кугути. По 120 гривень. А що корм коштує? 25 гривень за кілограм корму. Ось такий корм. Люди самі виготовляють його. Ось такий вибір курей. Ну, курочки гарні, дуже гарні. Гарні великі підрощені кугутики. По 120 гривень.
Але би ви не залізали.
Так.
Але би ти мені зараз би не задушив. Ну, та
Краще у ящик якийсь брати.
Ну.
Краще якийсь ящик, бо то.
Ящик купити.
Та купіть, так.
Ну.
Ось так, дивіться, на ринку є різного роду колінвали, вали. Також, так що, кого цікавить, можливо, щось пишіть в коментарях, я вам на наступний раз подивлюся за них.
Бодю, привіт. Боже, зараз, зараз.
Так що звертайте увагу.
Вона не втіче?
Є ось такі кролі. А це самки, так?
Це дві самки, то саме.
А що коштують такі самки?
По 700 гривень.
700 гривень така самка, бачите, такі гарні самки. По 700 гривень. Це самець.
А чим годують? Травою, так? Так, так. І в ту клітку вапном помастите, як будете кидати зразу, би не було старухів.
А індики по чому?
Ну а що ж, та інфекцію вбийте. Ні, ну я просто 54 зуби.
90 гривень за штучку за індика. Такі молоденькі індики. 90 гривень. Ось так.
Та від комбайна сі.
Ось так. Ось так, глядачі, такий сьогодні ринок. Ринок тварин, місто Тлумач. Йдемо, що подивимося, що цікаво є. Буде третя частина, так що обов'язково не забудьте підписатися. Йдемо подивимося, що цікаво є з квіточок. Так що всім дякую, до побачення.